Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро
Четвертий етап проєкту «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ ВСЕУКРАЇНСЬКІ ШКІЛЬНІ ЛІГИ» оголошується відкритим.
Пліч-о-пліч!
Ми зможемо!
Пліч-о-пліч!
Разом переможемо! Четвертий етап президентського проєкту «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ». І ми починали 5 місяців тому відбірочні змагання. 45 тисяч діточок прийняли участь у цих змаганнях. Пройшли серйозні випробування емоційні, фізичні, психологічні. І сьогодні ви фіналісти. І будете зараз змагатись за путівку на змагання, які будуть відбуватись в червні в місті Києві. І вся Сумщина буде за вас вболівати. Наші хлопці сьогодні захищають нашу батьківщину, в тому числі і Сумщину, достойно б'ють ворога. І я впевнений, що кожна гра буде починатись з тої великої вдячності нашим Збройним силам, які дають можливість під час війни проводити такі змагання.
Ви пройшли дуже великий шлях перемог для того, щоб дістатися і брати участь у цих змаганнях, щоб представляти свої міста. І я хочу, щоб ви насолоджувались зараз вашою грою.
Четвертий етап ми його чекали, тому що він буде найбільш цікавий, тому що сюди виходять найкращі команди громад, районів, які пройшли серйозні випробування.
Ми готувались, тренувались, ми перемогли багато суперників. І сьогодні будемо змагатися за путівку до Києва.
Мені подобається цей проєкт «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», тому що я можу показати свої здібності, які я навчився за всі 7 років футболу.
У нас майже вся школа футболісти. Я ходжу на футбол вже 2 роки і подружився зі своєю командою. На цьому проєкті я знайшов дуже багато друзів.
Бажаю учасникам четвертого етапу спортивних досягнень, ну а вболівальникам отримати велике задоволення від цих змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.